Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Програма «Позиція». Будемо оцінювати антикорупційні заходи, які тривають в країні. Гостем нашої студії є народний депутат України Оле... е, Віктор Чумак. Перепрошую, пане Вікторе, вітаю вас в нашій студії. Ну, власне, четвертого серпня Україна відзначає першу річницю створення національної поліції.
Доброго дня.
Ви є співавтором відповідного законодавства. Як ви задоволені виконанням цього закону?
Ну, напевно, важко бути задоволеним повністю, і задоволення повністю – це, знаєте, якась неправильна позиція, тому що можна критично поглянути на те, що зроблено, і потім думати, що треба що зробити.
Якщо критично поглянути на те, що зроблено.
Якщо критично, критично поглянути, то можна сказати, що перший етап, він вроді би зроблений непогано. Перший етап – це та вітрина, яку ми зараз на сьогоднішній день бачимо. Вітрина – це патрульна поліція, яка їздить. Да? От, скільки не говориш з людьми, все-таки зміни до ставлення до поліції, вони достатньо суттєво змінилися. Рівень довіри до цих поліцейських набагато вищий, ніж до тої патрульної міліції, яка була раніше. А оцінкою, як на мене, повинен бути якраз таки рівень довіри. Я розумію, що на сьогоднішній день можна говорити, що збільшилось зростання злочинності. Да, напевно, так воно і є. Але тому ж теж є певні об'єктивні причини у ситуації в країні в цілому. Тому що коли є падіння життєвого рівня, це веде, прямо пропорційно веде до зростання рівня злочинності. Таке є. Але разом з тим, коли є підняття довіри до правоохоронних органів, і в тому числі до цієї патрульної поліції, то це вже добре. Більше того, люди кажуть, що в принципі патрульна поліція, навіть ті, хто зупиняють там дорожня патрульна поліція, не бере хабарі. Це теж хорошо. А, тому що ГАІ це була вже у нас притча в язицях, да, що постійно брали хабарі. Хоча є випадки, напевно, і не зовсім добрі. Але це випадки, а не система.
Ну, сподіваємося, що за ці випадки о, належним чином звільняють із органів.
Абсолютно точно. Це випадки, а не система.
Угу.
Було навпаки. От, тому от перший етап, вітринний, я би його назвав, да, така вітрина, яка зроблена там патрульна поліція, він, можна сказати, пройшов задовільно. А тепер є набагато серйозніший етап, який треба зробити, це, в принципі, реформувати всю поліцію всередині. Це всі оперативні служби, які є в поліції. Слідчі і оперативні служби. Це набагато серйозніше, це набагато складніше, це набагато більше людей і це набагато, там, скажімо, знаєте, таке амбітніше завдання. І отут є певні проблеми. Ми чуємо і про не зовсім задовільну діяльність атестаційних комісій, ми чуємо, що люди поновлюються через судові справи на посадах, навіть незважаючи на висновки атестаційних комісій. Тому отут, як на мене, є певні проблеми. Треба поглянути, як буде, як працюють ці атестаційні комісії, як працює закон в частині переатестації всіх службовців, які там знову ж йдуть працювати в оперативні слідчі органи поліції, а потім вже дивитися, що треба підправляти на законодавчому рівні, що треба на підзаконному рівні, що треба просто на організаційному рівні.
Тобто не виключено, що зміни законодавства будуть вноситись?
Законодавство – це живе, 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 живий організм, розумієте? Воно не може бути таким закостенілим і таким, що воно...
Постійно має реагувати на те, що відбувається.
Абсолютно точно, тому що змінюються суспільні відносини і повинно на це реагувати законодавство. Не можна ж, в принципі, сказати, що...
А от стосовно кадрового потенціалу, кажуть про те, що все ж таки кадри не дотягують до відповідно належного рівня.
Оце і є, розумієте, тому що оце і є величезна проблема, коли, в принципі, через законодавство, через недоліки законодавства може бути проходити і низька кадрова або низький кадровий потенціал. Оце і є та проблема, про яку я говорю. А це залежить від того, як працюють атестаційні комісії. І чи дає там лазівки через атестаційні комісії поновлюватися тим людям, до кого вже не можна бути і кому вже не можна довіряти, або той, хто не має відповідної професійної підготовки. От на це треба подивитися дуже уважно. Але це повинно зробити аналіз, дуже гарний і добрий аналіз повинна зробити поліція національна. От, напевно, за участю Міністерства внутрішніх справ, а вже потім сідати разом з законодавцями і дивитися, що можна міняти на якому рівні.
В українській державі з'явилися нещодавно ще нові структури, як Національне антикорупційне бюро. Власне, як ви оцінюєте його роботу?
Я не можу його оцінити погано, тому що я теж був автором цього законопроекту, розумієте? В принципі, пам'ятаєте, коли я у вас тут в студії, в будь-якій студії я казав, що антикорупційне бюро не може розпочати свою роботу раніше там січня, лютого дві тисячі шістнадцятого року. Це об'єктивно, тому що ну, не можна прийняти закон, а завтра створити орган, а післязавтра він буде починати роботу. Тому що це велика організаційна робота, яка потрібно було зробити. На сьогоднішній день ми бачимо, що, в принципі, бюро працює. І хто би як не лаяв і не хаяв це бюро, що, і не критикував це бюро, що вони роблять там замовні справи проти Онищенка.
І не критикував?
Просто я бачу, що у нас дві політичні сили зробили своїм об'єктом постійну критику Національного антикорупційного бюро. І ці політичні сили, які дуже тісно були прив'язані до певних енергетичних королів, розумієте? І е, хто би що зараз не говорив, вони працюють. В них затримання практично щотижня. Ідуть серйозні затримання. В них є затримання прокурорів, в них є затримання суддів, в них є затримання вже, ну, скажімо, не затримання, а підозра до депутатів. Вони позавчора затримали там чиновницю, по-моєму, разом з Службою безпеки, але затримали чиновницю Міністерства агрополітики за неправомірну вигоду, ну, спробу отримання неправомірної вигоди в сто п'ятдесят тисяч. Тобто вони працюють. Більше того, і е, спеціалізована антикорупційна прокуратура, і НАБУ, вони теж працюють. Тобто можна критикувати за носки, за що, за що завгодно, що там вони були. Але давайте подивимося, що вони поки що починають давати результати. Якщо ці справи будуть належним чином, скажімо так, документовані, якщо ці докази будуть відповідно до процесуального законодавства оформлені, якщо ці докази не розвалюються будуть в суді, тому що я не знаю, як всередині, да?
Якщо ці справи не зможна буде розвалити в суді, якщо підуть вироки, то це вони отримують величезний рівень довіри і підтримки населення.
Які у вас перспективи щодо все ж таки розслідування остаточної газової справи Онищенка?
Я думаю, що вона буде розслідувана. Справа в тому, що там достатньо велике коло фігурантів. Наскільки ми бачимо, деякі з фігурантів йдуть на угоду зі слідством. Якщо ці фігуранти йдуть на угоду зі слідством, значить вже там є про що розказувати. Якщо нема про що розказувати, якщо нема про що домовлятися, тому там ніхто б на це не пішов. А так, якщо вони йдуть, то це там є про що розказувати, в тому числі і суспільству. Тому я думаю, що вона буде розслідувана. Питання в тому, чи всі понесуть відповідне належне покарання, це вже буде залежати від суду і від того, як будуть закріплені процесуально докази у справі прокуратурою, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і детективами НАБУ.
Онищенко перебуває у Лондоні, якщо це є достовірна інформація, власне, із уст його адвокатів. А адвокати навіть пропонують спілкуватися через скайп слідчим.
Ну, це такий тролінг хороший, я розумію, що давайте будемо спілкуватися через скайп. Справа в тому, що для того, щоб йому винести підозру, йому треба її вручити. От, і ситуація така, що е, я думаю, що буде рішення суду щодо примусового приводу. От, е, Онищенка в суд. Якщо такого примусового приводу не відбудеться, він буде поданий в розшук, а вже тоді можна буде ставити відповідне питання про екстрадицію.
Навіть якщо буде поданий у міжнародний розшук, чи видасть його Лондон Києву?
Лондон беззаперечно видасть, <laughs> а от чи видасть його Росія, чи він залишиться в Лондоні. Розумієте, якщо, якщо говорити про будь-яку з європейських країн, то я думаю, що там е, беззаперечно видадуть.
Тобто будь-яка країна європейська піде на контакт з Україною в цьому випадку.
Я думаю, я думаю, я думаю, що підуть на, не просто підуть на контакт, а з великим задоволенням, тому що по великому рахунку, я ж кажу, що це питання, яке є Національне антикорупційне бюро, це питання спеціалізованої прокуратури. Якщо там є належні відповідні докази, і цих доказів достатньо буде для суду, суду країни його перебування, а я сподіваюся, що там все це є, то його видадуть.
Якщо адвокати, адвокати ж того самого Онищенка будуть доказувати, що все ж таки це політичне замовлення, політична розправа.
Ні, почекайте, яка, яка політична? А що у нас Онищенко такий величезний був опозиціонер? Ви чули його опозиційні заяви? Я ніколи не чув його опозиційну заяву. Ну покажіть мені хоч одну його опозиційну заяву.
Тобто ви впевнені сто відсотків, що наша правоохоронна система зможе довести, розслідувати такі справи?
Покажіть мені хоч одну. Ні, я не впевнений, що наша... Я, я вважаю, що на сьогоднішній день це от може бути дуже красивим таким маркером. Чи може вона, чи не може. Я сподіваюся, що може в даному випадку, тому що я не чув від Онищенка жодного опозиційного заяви. При всіх владах він зі всіма домовлявся. Який же він опозиціонер, слухайте.
А стосовно Росії, от чи вдасться, скажімо так, Генеральна прокуратура викликає на допит Азарова найближчим часом і його сина?
Ну, це ж, знову ж таки, відповідні процесуальні дії, які необхідно зробити Генеральної прокуратури, які, відповідно, не будуть зроблені для того, щоб, знову ж таки, оформити це за судовим рішенням, оформити це як міждержавний або міжнародний розшук. Це все.
Заочне правосуддя, заочне засудження того ж Януковича.
Воно абсолютно можливо, тому що на сьогоднішній день ці інструменти всі є.
От. Єдине, що, знову ж таки, повторюю, е, інструменти є. Їми треба вміти користуватися. Це потрібно, щоб і Генеральна прокуратура, тут вже, тому що, наскільки я розумію, справа по, по, по Азарову і справи по Януковичу знаходяться в провадженні якраз таки прокурорів не спеціалізованої антикорупційної, а прокурорів Генеральної прокуратури. І Генеральна прокуратура, і Луценко сам безпосередньо повинен бути настільки, ну, знаєте, професійно зробити все необхідне для того, щоб, в принципі, жодний суд не зміг розвалити цю справу. Наш суд і жодний європейський суд не міг сказати, що ця справа була зроблена з порушенням Європейської конвенції з прав людини. Тому що тут треба дивитися не тільки на нашого внутрішнього споживача, да, що в нашому суді засудити, а тут треба дуже уважно дивитися, що всі ці справи можуть, підуть в Європейський суд з прав людини. Це однозначно, тому що ці люди будуть туди подавати. І от якраз таки в контексті того, що ці справи будуть розглядатися в Європейському суді, вони повинні бути бездоганно підготовлені.
У нас є належні спеціалісти, фахівці, щоб ці справи все ж таки були бездоганно підготовлені?
Та в нас повно таких спеціалістів, тільки вони чомусь не працюють в Генеральній прокуратурі.
Чому так складається?
<laughs> Чому так складається? Тому що, напевно, там не було достатньо зацікавленості працювати. Тому що до недавнього часу, ну, ну прокуратура, я і, і говорю про це, і, напевно, не зовсім зараз це змінилося. Це був просто інструмент тиску на політичних опонентів, на бізнес-конкурентів. І не більше того, вона не була правоохоронним органом, нічого спільного з правоохоронним, з охоронюванням прав громадян вона не мала. Давайте будемо говорити чесно. Якщо у нас зараз з'являються якісь там проблиски надії на те, що вона може стати таким органом, то для цього треба ще і, в принципі, дуже серйозно попрацювати кадрово генеральному прокурору. Тому що е, я не вірю, що ті чотирнадцять тисяч прокурорів, які працювали в прокуратурі до цього часу, зараз зразу змінилися в своєму ментальності, в своїх думках і перестали брати хабарі і почали чесно, чесно е, працювати. Я говорив і говорю, її не можна реформувати, її можна розвалити, цю прокуратуру, і поруч з нею побудувати нову.
Побудувати нову на нових кадрах?
На нових, абсолютно на нових кадрах.
Без досвіду?
А, ну чому без досвіду? Послухайте, у нас є люди із досвідом, в тому числі і правоохоронних органів. От, і є люди, в принципі, з життєвим досвідом, який не менш важливий. І є люди професійно підготовлені. І можна будувати паралельно. Тобто, от стоїть старе управління, будується поруч нове управління. Люди отримують досвід відповідний, люди отримують практику, і це тоді повністю е-
Із старого управління хтось може проникнути в нове?
може, може бути, якщо ця людина пройде всі етапи перевірки, в тому числі перевірки антикорупційної, перевірки там на доброчесність, перевірки на, скажімо так, відповідності стилю життя того, що він задекларував. От. Ну, тоді може, чому ні? Там є люди, я, я не вірю, що там немає зовсім там порядних людей.
Разом з тим, оці перевірки, конкурси, наскільки вони а, от реально, а, скажімо так, можуть відібрати чесних професійних людей? Наскільки вони а, скажімо так, працюють не в корупційному спрямуванні?
Не можу вам сказати зараз, що це буде на сто відсотків чи на п'ятдесят відсотків.
Угу.
Чи... Я не можу дати якісної оцінки, розумієте, якісної характеристики цього процесу. Як система, вона повинна працювати. Тобто як система взагалі. Іншої немає просто-напросто. Іншої системи немає. Оці, оці конкурси, оце є єдиний механізм відбору нормальних людей на роботу в будь-якій сфері життя, в будь-якій сфері діяльності. Тільки так ми можемо відібрати найкраще. Але в нас боротьба сьогодні перетворилася не боротьба за конкурси, а боротьба за конкурсні комісії. Розумієте? От це залежить від того, хто попадає в конкурсні комісії. І зараз боротьба йде навколо складу конкурсних комісій. Якщо туди попадають люди, ну, нормальною з репутацією, з нормальними фаховими знаннями, з нормальною позицією, і там громадянською позицією, вона може, може зробити величезні зрушення.
Угу.
Якщо туди попадають люди, які просто-напросто свій не свій, свій чужий, чи там корупційний, не корупційний, там, які самі залучені до корупційних оборудок, вона нічого не дає. Вона просто-напросто прикриває ту ж саму корупційну.
В такому випадку хто має формувати ці конкурсні комісії і контролювати, принаймні моніторити це питання?
Розумієте, знову ж таки, механізм прописан правильно. Все це, все це повинно коригувати, коригуватися життям. Е, от якщо ми бачимо, що ця комісія не працює, ми повинні про це починати кричати. От ця комісія районна не працює, бо там туди прийшли такі, такі, такі люди, які самі за своєю характеристикою є корупціонерами. І треба її міняти. Пам'ятаєте, у нас була така ж сама ситуація з конкурсом в НАЗК. Перша конкурсна комісія, яка була відібрана для НАЗК за допомогою пана Греба, якого зараз так дуже щільно пропихують у, в Центральну виборчу комісію, тоді була відібрана з порушенням будь-якої процедури, і, і люди просто не знали, хто туди зайшов. Але тоді піднялася хвиля незадоволення громадськістю, тоді піднялася хвиля незадоволення цією комісією політиків, наших закордонних партнерів, і її поміняли. Більш-менш з гріхом пополам зараз НАЗК працює, хоча теж величезні проблеми залишаються. І тут ми повинні точно так же дивитися. Ми точно так же повинні дивитися. Якщо формально підійшли к формуванням цієї комісії, якщо в цю комісію пропхнули своїх людей, які знову ж таки набирають там потрібних людей для системи, я потрібних ставлю в лапках, тоді ми повинні про це кричати. Якщо там іде все нормально, ну, слухайте, як ми можемо її міняти, якщо там все йде нормально, і, і навіщо нам її міняти, якщо там все йде нормально? Тому це, як система, вона повинна бути такою.
Але в будь-якій системі працюють оці несистемні зв'язки. І оці несистемні зв'язки треба ламати.
Ну, складно, мабуть, їх ламати, не дивлячись на те, що всі кричать на кожному кроці, що ми боремося з корупцією.
Ми вчимося, ми, ми вчимося, ми вчимося, суспільством вчитися. У нас нікого такого не було. У нас не було не такої системи, у нас не було не таких людей, у нас не було завдання такого. Ви згадайте, ми з вами зараз кожного дня говоримо, що ми всі боремося з корупцією, правда? А згадайте, два роки назад слово корупція у вас, корупціонер Петров, корупціонер Онищенко, корупціонер Мартиненко. У вашій студії ніхто не, не, не казав. Це було табу. Тому що як же так образити людину? Як же так сказати таке, що це? Це було табу ще два-три роки назад. Говорити про корупціонера персонально ми ніколи таке не робили. Але зараз ми це говоримо відкрито. Причому відкрито показуємо цих людей, відкрито звинувачуємо цих людей. Суспільство міняється і в тому числі міняється в цій сфері. Але це не буде даватися так легко, як нам хотілося.
Система «Прозоро», яка з першого червня запрацювала в Україні, на вашу думку, даватиме вже свої результати?
Так вона вже дала тільки за минулий рік там величезна економія за рахунок Прозоро, якщо я не помиляюсь, там сімсот мільйонів гривень, що за, за перший період роботи Прозоро, ну принаймні так Міністерство економіки подавало. Ну, я не буду там стверджувати про ці цифри, але величезна економія була за рахунок діяльності системи Прозоро. Це абсолютно точно.
Що стосується корупції, от з п'ятнадцятого серпня має бути започатковане електронне декларування доходів політиків.
Чудово, я це чекаю, я вже прийшов, я вже заповнив свою декларацію в тестовому режимі.
Ви вже оформили все?
Я в тестовому режимі все це зробив. Я один із перших, хто...
Депутати кажуть, досить складно.
Нічого там складного немає, там всі розділи, там вилітають підсказки, всі. Ну, без сумніву, два-три рази треба буде потренуватися, але там же не треба, що ти заповнив, не можеш зміняти. В тому-то і е, ця система, що хорошо, чого воно добре, що ти можеш заповнити її потихеньку, не зрад, не треба її зразу зараз заповнити за одну годину і все, і все, і все, і все подати, розумієте? Ти можеш її заповнити, зафіксувати, і потім подивитися, зробив чи так, чи не так, перевірити, а потім вже знову ж таки і змінити, змінити, але вже коли ти її направив на НАЗК, і коли НАЗК прийняла твій електронний звіт, от тоді вже ти її не можеш міняти офіційно.
А от наскільки реально через цю систему приховати свої статки?
Ну, дуже важко, тому що, розумієте, в чому, чому ми так хотіли зробити цю систему? Ця система дає послідовний по рокам, в принципі, можливості прослідкувати, наскільки міняється добробут будь-якого чиновника. По рокам. І, в принципі, будь-який всплеск багатства, його не можна приховати.
Ну, вивести за кордон, наприклад.
Звідки він взявся? А як ти виведеш за кордон? За кордон це, це, це теж не так все просто. Як ти його вивезеш? В, в, в кеші, в чемоданах? Це проблема. Здати туди в банк – це проблема. Тому що для політика це величезна проблема.
А якщо на підставну особу купити, наприклад, придбати житло, нерухомість?
Знову ж таки, що це за підставна особа, якій ви довіряєте? Якщо це особи пов'язані, то Це буде теж можливість прослідкувати. Якщо ця особа не дуже пов'язана, тоді виникає ризик у цієї людини, чи віддасть потім, <laughs> потім йому ця підставна особа назад це майно, розумієте? От, там є, не, не, не можна сказати, що ну, працює все ідеально і там не можна все це приховати. Напевно, будуть якісь лазівки, які там будуть використовувати. На сьогоднішній день, принаймні, я кажу, що ця система набагато краща, яка була та паперова. Тому що на результатах цієї роботи цієї системи рік за роком можна прослідкувати, хто і як працює. Тобто, якщо ця людина веде спосіб життя такий, як в нього задекларований, ну, людина декларує, що він отримує там сто тисяч гривень в рік. Да? Ну, я умовно кажу.
Угу.
От. І в нього немає жодних е, прихованих статків, да? Там, то, не прихованих, а яких інших задекларованих. Тобто немає рахунку в банку, немає готівки великої вдома, тому що там треба буде і фіксувати і велику готівку, яка була вдома. Або твори мистецтва, або якісь, е, е, скажімо, е, коштовності, коштовності, які є, да?
Якісь фінансові,
Там в коштовних металах. Це все треба, треба буде...
ті ж самі подарунки.
Ну, про подарунки я не кажу, і подарунки було зараз, там, більше шести тисяч треба декларувати. Або твори мистецтва, коштовності, там, брильянти, <laughs> алмази, діаманти і все таке інше, все це годинники, це все треба декларувати. Якщо це ти не задекларував, ти вже приховав це від декларування і вже за це наступає відповідальність. Правда, вона така...
Але хто буде знати, що ти не задекларував той же годинник?
Розумієте, якщо ви ти прийдеш цьому годиннику і покажеш, і в тебе цей годинник, ну хай він в тебе лежить в сейфі, та, ну буде лежати в сейфі, ти не задекларував його. От. Ніхто не буде знає, але ти його не одягнеш. Тому що якщо ти одягнеш цей годинник, а він буде коштувати там більше, ніж двісті тисяч гривень, і ти прийшов в цьому годиннику, да, то в тебе запитають, звідки він взявся. Ну, наші журналісти дуже уважно слідкують за такими речами, за аксесуарами, за сумочками, за годинниками, навіть за туфлями вже, за лабутенами.
Тобто журналісти, громадськість мають контролювати ці процеси.
Абсолютно точно. Ні, це все, це ж буде, це стиль життя. Це от називається контроль стилю життя. І його не може контролювати НАЗК один. НАЗК ж не може поставити за кожним чиновником, за кожним політиком там соглядатая, який буде дивитися, в чому він ходить, як він їздить.
Угу.
Але громадськість може до цього дивитися. Може раз сказати, два сказати, три сказати. А потім в нас ще один є дуже класний проєкт закону, тридцять сорок вісім А, який зараз от зареєстрований, це е, так називається закон про викривачів. Зареєстрований. Це всюди в світі такі люди є. Люди, які повідомляють про корупційні злочини. Так, це нормально.
Інформатори в народі таких називають.
Інформатори, хай буде так. Тобто людина може про це повідомляти.
Повідомляти просто за своїм бажанням, задоволенням, чи вона матиме якусь нагороду за це?
<laughs> Ми пропишемо там і нагороди.
<laughs> Тобто стимули будуть для такої людини.
Стимули будуть, абсолютно точно. Ну, дивіться, в, да, дивіться, в, в американських законах, в принципі, будь-яка особа, яка повідомляє про це, має десять відсотків нагороди від ну, скажімо, розміру того, що, про що вона повідомила, від фінансових оборотів.
Інформатори будуть за бажанням? Тобто кожен, хто захоче заробити, може стати цим інформатором.
Абсолютно нормально. Абсолютно точно.
Ну і разом з тим інформація вся буде відома.
Ну так, да, да. Але треба захист прописати, все інше там прописати.
Дякую за цікаву розмову. Віктор Чумак, народний депутат України. Ми говорили про антикорупційні заходи, які відбуваються в нашій державі. Дякую, що ви були з нами. До зустрічі в ефірі.